Увага, іспит. Вже зараз представляю, як там хтось, дівчинка чи мальчик сидить, як вони йдуть і переживають, трясуться. Помню, теж як здавав свій екзамен. А, опять же, воно було набагато лайтовіше, ніж зараз. Зараз то вообще капець. Но сама суть. Волнення, переживання отсюда нікуди не діваються. Все одно їдеш, переживаєш, думаєш, як ти, що там. Но я дуже радий, що я хоч і міг їздити, мене батя навчив їздити, я міг їздити. Я прийшов в автошколу, мені каже, ну, типу, що, їдь, <laughs> все. Ну сама суть, що як не крути, це база знань, правил, нікуди воно не дінеться. Ду- Купить кожен дурак зможе. А от сюди, щоб тут щось осталось, вивчити його, тут уже, звісно, треба хотіти цього. І тут як здавав ці на права, ти що ті тести днем, ну, ночі напролёт, тільки рішав їх. І ну, реально чітко, воно своє дало, тут осталось. І хоч понімаєш, тепер не страшно, сідаєш за руль і їдеш, хоч куди глаза бачать. Так що купити завжди можна. Но лучше выучить і понимать, що ти себе здраво, здраво чи як здравомысляще ти себе чувствуєш за рулем і не переживаєш ні за що. Щоб ще ця, блядь, балалайка їхала швидше, вообще було б хорошо. А що ти зробиш? А якісні лампи де купляють? Ну, правильно, у мене, внизу по номеру телефона.